Вітаю всіх глядачів каналу Дніпровські Пороги. Сьогодні мова піде знову про часник. Відомо два види часнику. Озимий, який висаджується пізньої осені в зиму. На наступний рік він ось дає такі стрілки. З їх допомогою легко визначити, що часник вже пора збирати. Листя сухе і розкрилися ось оці коробочки. Це також насіння, невеличкі зубки, які восени треба посіяти. І на наступний рік буде однозубка. А ось, якщо викопати ось цей часник, то ось такі будуть головки. На каналі є відео, як я його викопував. Другий вид часнику яровий, який висаджується ранньою весною. Він стрілок не дає. Ось такий він. Сьогодні ми будемо його копати. Як визначити, що вже пора? Листя вже підсохло і стебла. Стебла полягли, тож треба копати, щоб він не перезрів, щоб в головці не відділилися зубки. Тому що в такому випадку гірше буде зберігатися він. Але він зберігається краще, ніж осінній, озимий.
Щоб не пошкодити головки, часник краще копати вилами. Я вже показував і ще раз нагадую вам, що щоб не давило в ногу, ось отак, треба приварити якийсь такий уголочок, площадочку таку. Ось так дуже зручно. Я використовую деревенські кросовки, щоб не сипалася земля у шльопки. І так пробуємо, що ж воно виросло. Оце такий виріс. Тут було аж три зубка в кучі. Оце ось отакий. Звичайно, він набагато менший, ніж озимий. Але, як кажуть, на безриб'ї і рак риба. Ось порівняємо озимий часник з яровим. Звичайно, сорти є різні. Я хочу його оновити, але на базарі ні разу не бачив ярового, тільки отакий продають. Озимий. Трішки більший. Оце такий. Зараз я викопаю і покажу вам, який у нас урожай. Тут всього два рядочки, небагато.
Ось такий у нас врожай ярового часнику, висадженого весною. Я вже вам казав, що він добре зберігається, не сохне, не жовтіє. У нас і зараз ще є минулорічний. Але завжди, звичайно, хочеться в першу чергу ось цей озимий брати. Чистити його залюбки. Але він швидко сохне, стає м'яким. Тепер ви вже знаєте, як відрізнити озимий часник, у якого є стрілки, і яровий, у якого стрілок немає. Тепер його можна сплести в косички. Дівчата люблять плести такі віночки. Підвісити десь в затінку. Хай пару неділь посохне, потім відрізати. Ну, відрізати так, щоб можна взяти десь сантиметр, півтора, два, як чистить, щоб можна його втримати. І корінці зрізати. Як буду на базарі, обов'язково ще пошукаю ось такого ярового. Треба оновляти сорт, бо цей дуже дрібний. А заодно викопаємо і ось цей осінній часник, який я залишив, щоб в коробочках дозріло насіння. Тобто оці маленькі зубочки, які восени висадимо, із них виростуть на наступну осінь однозубки. З цих однозубок ми будемо оновляти сорт озимого часнику Любаша.
Красиві зубочки. Треба копати, доки вони не висипались зовсім. Так, обережно, обережно. А тут, звичайна часничинка. Ось сипеться, сиплеться. Ось така, її можна буде вживати. Та не падай же, тримайся. Ой-ой-ой. Так. Так. І так. Обережно. Обережно. Нас не так цікавлять головки, як оце насіння. Оці зубочки. Ось так. Уже й сиплеться. Головки часнику, на яких вчасно були видалені стрілки, звичайно, крупніші, ніж ті, які дозрівали із стрілками. А ці коробочки треба вчасно збирати, поки насіння не висіялось само, самосівом і не зійшло в тому місці, де вам не бажано, цілим кущем. Так що збираємо, просушуємо, в прохолодному місці будемо зберігати і посіємо разом з озимим часником. Так що, друзі, все. Бажаю вам миру, здоров'я і добра. Бережіть себе та своїх рідних. До побачення, до нових зустрічей на каналі.